Ігор Астапенко. Саня ніколи не бачив моря. Ніколи в житті. Уявіть. У Києві був тільки раз, давно, а Сані уже сорок шість. Я бачу в очах його хвилі і чайок, великий сяйливий маяк, а Саня ніколи не бачив моря. Його позивний моряк. Андрюха завжди важко зітхає. Вдивляється в свій калаш, він все життя присвятив заводу і має, дай Боже, стаж. Тепер заводу нема. Розбили. В Андрюхи двоє малих, у нього в вухах дзвенить метал. Я чую його. Я звик. У сірого в роті червона прима. Він курить дві пачки в день. Я бачу, як страх білосніжним димом виходить з його легень. Він завжди мовчить і ховає очі. За тиждень ні пари з уст. Про нього ніхто нічого не знає, лиш те, що він білорус. Івана лиш спробуй назвати Ваня. Погрожує і кляне, як дам зараз каже, то скрутитесь в дулю, не звіть, мужики, мене. Іванові віриш? Він хлоп кремезний, кулак два моїх, ну-ну. Раніше він був охоронцем бази, тепер охоронець сну. І я з ними п'ятий. Стою, вдихаю. Повітря важке, сире, боюся зізнати, що пишу вірші, кому вони зараз тре. Візьмуть, не дай Бог, що назвуть поетом, мені не на руку це, кому зараз візьмеш отак і плюнеш поезію в лице. У небі літак порізує сонце. Сумним візерунком війни я мовчки курю і заплющую очі, і бачу, як п'ятеро ми гуляємо мирним морським містечком, і спробуй нам хто завадь. І Саня уперше в житті своєму стрибає в солону гладь.